Чи буде працювати котел у цій станції? Дуже багато запитань. Зараз я вам покажу. Да, буде. Перевірили. Погляньте, ну зніміть, бачите? Це у нас котел останнього покоління, це у нас двохконтурний. І тепер вмикаємо станцію. Бачите, вмикаємо станцію, знімайте. Бачите, він за- запускається. Дуже чудова річ, я дуже здивований був. Це у нас чиста синусоїда. Чиста су- синусоїда. Зараз буде, він запускається. Іде в загрузку. І ціна такої станції сім з половиною тисяч гривень. Зараз за неї все розкажу, покажу. Бачите. Загрузив, зараз запуститься. Все, запустився котел, все працює. І тепер поглянемо, дивіться, чи потрібно купляти акумулятори там за двадцять-тридцять тисяч, да? Чи потрібно купляти <clears throat> перетворювачі з чистою синусоїдою, то ж саме за триста-чотириста баксів. Ось дивіться, ціна сім з половиною тисяч гривень. Працює котел двохконтурний. Да, вона слабкувата, на сто п'ятдесят ват, є ще на, на триста у нас. Ну, до цієї станції входить панель. Тобто, якщо викинути цю панель на двір, вона навіть в таку тусклу погоду вона працює. Тобто вона дає підзаряд. У вас вже буде тепло, це як мінімум в день. В день буде, на ніч можна підключити, ще пропустити її через обичний акумулятор з машини. Зняли з машини акумулятор, підключили з теплом, зі світлом. Дуже жирна комплектація. Погляньте, скільки всього входить. Лампочки, світло, підзарядка. Все працює. А тепер дивіться, ще перевіримо, чи працює гаряча вода. Ну, знімайте. Я зараз зніму на е, цей, включу гарячу воду. Вімкнув. Вон, бачите, працює гаряча вода. І тепер скажіть, потрібно чи переплачувати? Я дуже був здивований за цю станцію, рекомендую всім. От рекомендую, це один з тих товарів, що на свої гроші ціна сім з половиною тисяч гривень. На сьогоднішній день і тепло, і світло, і все працює. І це котел і тягне і насос. Погляньте, як було три поділки, так, так воно й тягне. Так воно тягне. Вона на три поділки була, бо була підсівша. Ми брали її, звісно, на рибалки вона була з нами. Ну, в першу чергу, коли не буде світла, у вас не буде газу, у вас не буде електрики, панель підзарядили, винесли і тепло сама себе обслуговує. Всім рекомендую, дуже чудова річ. Погляньте, яка жирна комплектація. Ціна такого вот, приладу сім з половиною тисяч гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка ю а. Всім рекомендую, є на сто п'ятдесят, є на триста ват. Не переплачуйте, буде у вас і тепло, буде у вас і світло. Дуже чудова річ, всім рекомендую. Всім гарного.